Потреба передавати свої знання членам свого племені з'явилась у первісної людини ще в давні часи. Зображення на камені, бивні мамонта чи шкурі забитої тварини і були першими географічними відомостями про землю. Моряки і мисливці, купці і воїни, дослідники і мандрівники першими відкривали таємниці навколишнього світу. Учені ж узагальнювали добуті дані і записували їх. Так виникла наука географія від грецьких слів «гео» – земля і «графо» – пишу. Уперше цю назву до науки про землю вжив давньогрецький учений Ератосфен. Природа у всій її повноті і різноманітності вперше відкрилася людині, коли вона піднялася у космос. Людина побачила блакитні простори океанів, покриті снігами пасма гір, зелені масиви лісів та жовті плями пустель, усю прекрасну планету. Напевне, багатьох із вас цікавить, чому на одних материках дуже спекотно, натомість значні території земної кулі цілий рік укриті льодом. Як пояснити, що клімат, ґрунти, рослинність і тваринний світ на різних материках іноді дивовижно схожі? Які сили зумовлюють утворення безкраїх рівнин і велетенських гірських споруд? Що змушує рухатися океанічні води? Ми спробуємо відповісти на ці та багато інших запитань. Ви дізнаєтеся, коли і як відбувалося заселення материків, відкриєте для себе окремі країни світу, ознайомитеся з життям різних народів нашої планети і, можливо, тоді їхні побут і традиції стануть вам ближчими. Численні факти впливу природних умов на життя людини і людини на природу наблизять вас до усвідомлення складної проблеми взаємодії суспільства та природи. Географія материків і океанів вивчає природні умови й багатства материків і океанів та проблеми їх використання, дає уявлення про особливості населення світу. Під впливом господарської діяльності населення, яка не завжди продумана, відбуваються зміни у найвіддаленіших куточках земної кулі. І не лише на материках, але й у морях та океанах. Ці зміни нерідко погіршують природу, зменшують її багатства і, отже, несприятливо позначаються на умовах життя людей, їхньому здоров'ї та господарській діяльності.
Тому дуже важливо знати і розуміти всі процеси, що відбуваються на Землі. Географічні знання потрібні й для того, щоб передбачити наслідки втручання людини в природу, пам'ятаючи, що кожний із нас відповідає за планету, на якій ми живемо. Географія розмовляє мовою карт. Погляньте на карту Землі. Вона відображає різноманітність природи нашої планети. На уроках географії ви навчитесь користуватися географічними картами, познайомитесь з їх різноманітністю, здійсните захоплюючу навколосвітню подорож. Поверхня нашої планети – це чергування великих ділянок суходолу, материків з блакитними водними просторами, океанами. Загальна площа поверхні Землі становить 510 мільйонів кілометрів квадратних. 2/3 її припадає на океани, 1/3 – на суходіл. Материків на земній кулі 6: Африка, Австралія, Євразія, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида. Найбільша за площею Євразія – 54 мільйони кілометрів квадратних. Найменшу площу займає материк Австралія – 7,6 мільйона кілометрів квадратних. На території Євразії можна розмістити майже 7 Австралій. Материки ще називають континентами. Якщо уважно подивитись на карту, то можна помітити, що материки розташовані немовби у два ряди. Південний ряд утворюють Африка, Австралія, Південна Америка, північний – Північна Америка і Євразія. Антарктида розташована ніби окремо, займаючи простір навколо Південного полюса. На глобусі добре помітно, що майже кожному материку на протилежному боці земної кулі відповідає океан. Ще до відкриття всіх материків виникло поняття частини світу. Стародавні греки і римляни ділили континент Євразія на дві частини – Європу та Азію. Здавна була відома як частина світу й Африка. Після подорожей Колумба на карті з'явилася ще одна частина світу – Америка. У 17 столітті світ дізнався про Австралію.
На початку 19 століття була відкрита Антарктида. Отже, частин світу, як і материків на Землі, 6. До частин світу відносять також прилеглі острови. Усі чотири океани – Тихий, Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий – з'єднані між собою і утворюють єдиний світовий океан загальною площею 361 мільйон кілометрів квадратних. Порівнюючи площі океанів земної кулі, ми бачимо, що найбільшим є Тихий океан – 179 мільйонів кілометрів квадратних, а найменшим – Північний Льодовитий – 15 мільйонів кілометрів квадратних.